Я дуже радий, а хотів би подякувати за запрошення Обласному центру народної творчості в Ужгороді. Ну, а за друге, маю честь їм передати вітання нашого Союзу русинів-українців у Словацькій Республіки, його Центральної ради в Пряшові. Вітання передати всім творчим працівникам обласного центра народної творчості, подякувати їм за співпрацю, за довгий рок співпраці між нашим союзом і обласним центром народної творчості. А та довга дорога співпраці свідчить про те, що кожного року на наших святах, наприклад, на святі фольклору русинів-українців у Кам'янці, на святі культуры русинів-українців у Свиднику, на святі народної пісні «Маковицька струна» в Бардійові, на фестивалі духовної пісні в Снині, фестивалі драми і художнього слова в Межилабірцях, то не было ні одного року, абы з Закарпатської області, нам близької культуры, на цих святах не брали участь їх колективы. На другій стороні наші колективы беруть участь, брали і беруть участь і в сучасному етапі, кідь, знаєте, складні умовы економічні і є заведений візовый режим, але стараємося найти таку дорогу, щоб могли сьме ся обміняти колективами. То одна сторінка. Друга є дуже важливе питання, то обмін матеріалами, ну, збірниками народної творчості з усіх областей, а потім і Побуваня фахівців обласного центра народної творчості у нашім реґіоні Східної Словаччины і само понятно велика поміч, тому што у культурі є так, же у культурі границі немає. В культурі є принцип красна, чи што є красне, то є чудесне, то народ принимає.
Так, у моєму розумінні обласний центр народної творчості акумулює в собі всю духовну культуру Закарпаття. А культура нашого краю надзвичайно дуже багата. Уявіть собі, що обласний центр народної творчості протягом 55 років свого існування провів надзвичайно велику роботу. Тут не будемо говорити про те, що вони дають методичну, практичну допомогу осередкам будинків народної творчості, які знаходяться в районних центрах, у селах і в інших населених пунктах, але вони проводять велику організаційну роботу, скажімо, щоб провести фестивалі народної творчості, які проводяться щороку, потім конкурси різні, далі виставки виробів народних умільців, так, і багато іншої роботи виконують працівники обласного центру народної творчості. Я би лише хотів наголосити, скажімо, на останніх працях обласного центру народної творчості, на виданнях, які вийшли у цьому році. Ось ви, напевно, вже звернули увагу, на цьому столику є оці видання. Скажімо, директор обласного центру народної творчості Василь Васильович Кобаль зібрав у своєму рідному селі Арданові, що на Іршавщині, народні пісні із свого рідного села. І вони ввійшли до книжки під назвою «Росте терен, росте». У цій книжці вміщено 50 народних пісень, маловідомих або і зовсім невідомих, які тепер вперше побачили світ і з якими ознайомиться широкий читач, і в основному вона стане у великій пригоді колективам художньої самодіяльності нашого краю, а також любителям народної пісенності. Скажімо, інша книжка, наприклад, теж Василя Кобаля «Стань, послухай», в якій зібрано твори самого автора. Тут і власні вірші його будуть, а Кобаль Василь Васильович пише і сам поезії, дуже гарні, змістовні, поетичні. І разом з тим там увійшли чимало його власних музичних творів, які теж стануть у пригоді керівникам художньої самодіяльності. Інша книга його «Животворний дух», у якій вміщено твори композиторів Закарпаття. Був такий конкурс, і відібрано найкращі твори на духовну тематику, які написали наші аматори, композитори, відомі композитори, маловідомі, які ввійшли до цього збірника. А от інший <clears throat> збірник називається «Овіди дивосвітів. Творчі портрети аматорських художніх колективів Закарпатської області». Заслугою великою можна вважати також і те, що тут подано кольорові ілюстрації цих художніх колективів. Це, звичайно, не так просто зробити, але тут це зроблено, тут це подано, і я думаю, що з великим задоволенням будуть цю книжку читати, перечитувати усі учасники художньої самодіяльності, а також ті, хто кохається в народній пісні, хто любить народне поетичне слово, народну музику, народні мелодії.
Будинок народної творчості — це основний центр, який організовує фестивалі, вивчення фольклору, організовує експедиції по запису фольклору, займається банком інформації по фольклористиці всіх регіонів Карпатів. Ну, а стосовно мене, то я хотів би щиро сердечно привітати колектив Будинку народної творчості із таким прекрасним, молодечим ще поки 55-річчям ювілеєм і побажати, щоб все в них було якнайкраще вдавалося, щоб не треба турбуватися про бензин, щоб виїхати, ну, десь в регіон, щоб мали прекрасну апаратуру, щоб могли здійснювати фольклорні експедиції, щоб могли залучати і музичне, і культосвітнє училище до цього. А для цього потрібно, відповідно, якийсь кошт, щоб вони могли це робити. А втім, щиро сердечно вітаю і поздравляю всіх.
Як осінь настала, журавлик летів за море далеко до теплих країв, і чулося з неба тужливе курлы: журавлику любий, повернеш коли? І чулося з неба тужливе курлы: журавлику любий, повернеш коли? Сказав журавель, як здіймався увись. В Карпатах над річкою я народивсь, і тут наймиліше живеться мені. Додому прилину я знов навесні.
Сьогодні до неба звертаюсь сльозами. Прийми мене, Боже, у вир журавлями. Журавлики любі, мої ангели, спасіть Україну, благаю, курли. Журавлики любі, мої ангели, курли, курли. Спасіть Україну, благаю, курли.
Обласний центр народної творчості чималу роботу проводить по пропаганді народно-прикладного мистецтва краю. Чудові вишивки, які на свято принесла Ганна Когутка, барвисто прикрасили ювілей.
Центр народної творчості, він уособлює дуже багато. Він уособлює ті наші традиції багатющі, які жили і живуть у нашому народі, ті яскраві особистості, які віддали дуже багато для народного мистецтва у свій час і зараз віддають в нашій області. Тому його місце, цього центру, у нашій духовності надзвичайно шановане місце і надзвичайно вагоме місце. Я сьогодні гадаю справедливо говорити про те, що ті, хто горнувся і горнеться до цієї установи, як і взагалі до культури, вони заслуговують дуже гарного слова подяки, шани, любові, поваги і так далі, і так далі.
Нам бачиться сьогодні функції і роль цієї організації як такої, яка береже ті зернини того мистецтва народного, тих традицій, які ще збереглися. На превеликий жаль, вони дуже відходять. Час нівелює все це. Час і благодатний, але разом з тим і невмолимий по відношенню до цих зернин народної творчості. І тому саме святе, святий обов'язок, святе діло цього центру всіма фібрами душі змагатися за те, аби ті зернини народної творчості збереглися і були передані нашим поколінням. І разом з тим часи змінилися. От, ми не можемо не рахуватися з тим, в яких обставинах ми живемо. І сьогодні боротися за культуру — це означає шукати нові шляхи, яких не було, нетрадиційні форми, методи, зв'язки з тими, хто сьогодні рухає ринок, ринок економічний, фінансовий і так далі, і так далі. Тому покликання цих людей бути людьми разом з тим сучасними, людьми, які розуміють, що старими методами і працювати, і жити не можна. Слава Богу, що в нас народжуються такі люди, виникають серед наших працівників культури, які от ці свої старання повертають на благо культури і тієї ж народної творчості. Я хотів би сьогодні з цієї нагоди сердечно привітати всіх тих, хто служить перш за все народній творчості, нашому першоджерелу, нашої духовності, нашої культури. Їх багато в області. І хай, хоч сьогодні тут вони не є, але хай би було у них теж свято на душі і на серці за те, аби наша народна пісня, народний танок, народна мелодія, аби вони жили завдяки їхнім старанням во ім'я нашої культури, во ім'я нашого мистецтва і в ім'я нашої духовності і нашої держави.
Кажуть, щоб осягнути душу народу, треба зануритись у її творчість, в якій закодовані доля народу, його минуле, сучасне і майбутнє. Працівники обласного центру народної творчості у цей святковий день приймали вітання від обласної державної адміністрації, управління культури, музичних шкіл, закладів культури, бібліотек. Наша творча група приєднується до всіх побажань, висловлених на адресу працівників обласного центру народної творчості, бо вони заслуговують їх, оскільки, незважаючи на малу зарплатню, яку часто затримують на 2-3 місяці, ці одержимі люди їздять нерідко в райони без відряджень, щоб підтримати носіїв фольклору, яких не так багато лишилося, організовують свята, фестивалі, записують народні легенди, перекази, вивчають досвід роботи кращих закладів культури, вишукують народних майстрів, які, попри всілякі труднощі, бережуть традиції народного мистецтва. За це їм низький уклін і велика шана. Бажаємо їм здоров'я, сил, натхнення і не втрачати надії.